Говорить Київ, столиця України.
Українське радіо.
Говорить Київ. За п'ятнадцять хвилин восьма година ранку, сьогодні шістнадцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. В ефірі програма «Від суботи до суботи». Ось такий незвичний вступ я сьогодні вирішив зробити до сьогоднішнього нашого відео. Сьогодні, шістнадцятого листопада дві тисячі двадцять четвертого року, виповнюється рівно сто років з початку роботи українського радіо. Сталося це в місті Харків. Це була тодішня столиця Української Радянської Соціалістичної Республіки. А в тридцять четвертому році столицею України став місто Київ. Отже, сьогодні такий великий ювілей. До цього ювілею дуже гарно підготувалася Укрпошта, а також готувався Національний банк України. Учора вийшла і марка, присвячена цьому сторічному ювілею, і монета сто років українському радіо. Ви вже бачили мій репортаж з Київського головпоштамту, як проходило спецпогашення з нагоди виходу цієї марки. Що відбувалося у Харкові, я не знаю, просто там не був. Ну, сподіваюся, що там також було цікаво. Ввечері в академічному або Національній опері України відбулись урочисті заходи з нагоди цієї події сто років українському радіо, де Національний банк показав те, як буде виглядати або як вже виглядає монета, яка присвячена цьому ювілею.
На жаль, ані в застосунку, ані в каталозі Національного банку України в інтернеті, як виглядає ця монета, ще не показано. Отже, ми бачимо такий частковий вигляд, це як вона буде виглядати. Відомо, що вона буде в сувенірній упаковці з палітуркою. Палітурка буде блакитного кольору. Марка натомість має інший колір, скажімо, такий червоно-малиновий з сірим. Ну, про те, що як, що відбувалося вчора на головпоштамті, ви вже подивились. Матеріалу було зроблено дуже багато, в тому числі ось такі конверти. Таких конвертів було друковано сорок два, але не усі вдалося мені їх реалізувати. Отже, таких конвертів першого дня буде дуже обмежена кількість. Продаватись вони будуть в парі. Спецпогашення київське і спецпогашення у Харкові. Ну, київське спецпогашення – це, як ви бачите, шайба. Ну, також ще був застосований інший штемпель, ось такий, ну, але це не спеціальний штемпель першого дня, а просто спеціальний пам'ятний штемпель. Ось такі новини на початок нашого випуску. Ну, а тепер давайте, як то кажуть традиційно, ми з вами подивимось, дізнаємось, яка вартість сьогодні на золото. Отже, сьогодні на спотовому ринку золото, золото коштує дві тисячі п'ятсот вісімдесят рівно доларів за одну трійську унцію. Ось така дуже гарна, дуже така красива цифра. Срібло на спотовому ринку сьогодні коштує тридцять доларів п'ятдесят два центів. Ми бачимо, що і золото, і срібло вони демонструють високу волатильність. Я зараз не буду обраховувати, яка ж волатильність склалась на цей момент, тому що там треба е- складати математичні формули з квадратним коренем, чого я сьогодні робити не буду. Але якщо подивитись на вартість е- дорогоцінних металів за останній місяць або за останні чотири тижні, різниця між найвищою та найнижчою ціною, яка є сьогодні на цей час, золото, наприклад, вона складає більш ніж триста доларів, десь приблизно триста двадцять п'ять доларів. Отже, бачите, яка колосальна різниця в тому, що відбувається. А от стосовно срібла, то ця різниця складає десь приблизно чотири з половиною долари, тому що в моменті одна срібна унція або одна унція срібла коштувала тридцять п'ять доларів. І це вже був такий самий новий рекорд, як і золото.
за останні дванадцять років, ну, дванадцять або там п'ятнадцять, ну, не суть. Ну, що ми бачимо? Ми бачимо те, що вартість дорогоцінних металів знижується, до якої межі вона буде знижуватись, невідомо. Але я вже читав, я вже ознайомився з прогнозами на наступний рік, і я, мабуть, наступного тижня розповім більш розгалуджено про цю інформацію. Але усе одно усі чекають те, що і золото, і срібло в наступному році будуть коштувати дорожче, ніж от та ціна, яка була зафіксована в цьому місяці. Ось такі от новини, те, що стосується ринку дорогоцінних металів. І тепер перейдемо до новин з Національного банку України. У четвер Національний банк України розіслав повідомлення своїм користувачам, де вони перепрошували за велику паузу в продажу монет в інтернет-магазині. Національний банк України там щось лагодить, щось там нове робить. Ну, що нове робить? Усім відомо те, що вже тепер в інтернет-магазині Національного банку України можливо, воно так має скластись, те, що там вхід або підтвердження вашої особистості буде через Банк ай ді. Отже, у, незважаючи на те, що, от, скажімо, там декілька користувачів могли завести собі декілька акаунтів в цьому магазині або в цій крамниці Національного банку України. Ну і тепер вони е, звузять це е, до тих меж, тоді коли дійсно одна особа буде мати дійсно тільки один акаунт в крамниці. Ну, можна було там зробити е, таким чином, скажімо, там вказати два своїх телефони на, на два різних акаунти або дві електронні адреси. Можна було зробити одну помилку в прізвищі або в ім'ї. І тоді в Національному банку було складно відстежити такі дублюючі акаунти. А також Національний банк України обіцяв те, що можна буде об'єднувати різні замовлення для того, щоб не платити зайвих грошей за доставку. Усе це ми побачимо наступного тижня, і у четвер Національний банк України в крамниці вивісив ось такий банер. Якщо ви уважно подивитесь, на банері було повідомлення про те, що вісімнадцятого листопада, ну вибачайте, там було вказано вісімнадцятого грудня. вісімнадцятого грудня має бути відбутись перший продаж ось цієї монети, абсолютний Звісно, що користувачі помітили це і, і всі так сказали: а, о, це, це що? Це вже знов ще один місяць чекати. Десь за годину Національний банк України знайшов свою помилку і він її виправив. Отже, ви бачите, що Національний банк інколи помиляється, і це стається вже не вперше, вже в цьому році влітку були такі помилки. Отже, що казати про таких блогерів, як я, які так само ще інколи помиляються. Отже, вісімнадцятого листопада очікуємо в продажу ось цю монету. Вона вже була в продажі в банках. Також про дату продажу ось цієї монети «Східний календар», рік змії, наступний рік за східним гороскопом не повідомляється, але мені щось таке підказує, що, мабуть, наступного тижня, отже, вісімнадцятого листопада, до речі, це, здається, має бути вівторок, буде абсолютно, а потім у четвер східний календар, а також ще Національний банк України має е, продавати ось цю медаль е, Національне антикорупційне бюро України. Ось так от вона виглядає. Стосовно накладів, наклад цієї медалі усього-навсього двадцять тисяч, невеликий наклад. Е, е, медаль продавалась в банках, е, дистриб'юторах Національного банку України. І, мабуть, це буде така практика тоді, коли почнуть продавати монети спочатку в банках-дистриб'юторах, а потім в інтернет-магазині Національного банку України. Хоча, можливо, і навпаки, так як і було раніше, спочатку продає Національний банк України, а потім продають банки-дистриб'ютори. Ну, для тих, хто не встиг, або для тих, хто не зміг замовити монети в інтернет-магазині. Як воно буде, ми зараз побачимо. Чекати залишилось вже недовго. Мабуть, наступного тижня ми побачимо ці зміни в роботі інтернет-крамниці або інтернет-магазину Національного банку України. Тепер давайте перейдемо до наступних новин. Наступною новиною було те, що учора в телеграм-крамниці Острова Скарбів почався продаж нового каталога Максима Загреби та Сергія Яценка «Паперові гроші України». Зараз ви бачите останній або крайній випуск цього каталогу, де були зібрані банкноти з тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Ну, там в дев'яностому році були не банкноти, там були ці купонокарбованці, чи як вона там називалась, тоді, коли там був великий аркуш паперу формату а чотири, і там були такі талони.
І е, нагадаю, що тоді, в ті роки, останні роки радянської влади, якісь там товари можна було придбати в магазині за радянські рублі і е, разом з цими купонами. Отже, давайте повернемось до нового каталогу. Там, тоді, коли я вивісив цю новину, тоді, коли почався продаж цього каталогу, виникло дуже багато питань до цього каталогу. Отже, які були питання? Ну, питання були про те, яким накладом вийде цей новий каталог. Ну, сьогодні, на сьогоднішній час, я вчора ввечері довідався в пана Максима, планується випустити цей каталог накладом усього-навсього тисяча примірників. Хоча, якщо ви подивитесь старі каталоги, що ось цей каталог, вони виходили накладом півтори тисячі примірників. Що цей каталог, що цей каталог. Їх вже зараз в продажу немає, вони вже були повністю розпродані. І я так розумію, що цей тираж вийде досить швидко, тому що, ну, буде обмежено наклад цих каталогів. Хоча до кінця ще пан Максим не вирішив, можливо, що таких каталогів буде друковано ще й півтори тисячі, але не більше, не більше. Наступне, до кінця цього року має вийти, тобто наступного місяця має вийти перший том. Усього-навсього буде три томи цього каталогу. І там в чаті, до речі, якщо ви не підписані на телеграм-канал Острова Скарбів, в описі до цього відео ви знайдете посилання. Підписуйтесь, там я публікую новини, там проходять мої аукціони. Також ще існує інтернет-крамниця, там, де ви можете замовити сьогодні вже новий каталог Максима Загреби, тільки перший том. І е, я вже відповів на питання, яким накладом вийде цей каталог, я вже вам відповів. Отже, що буде в першому каталозі? У першому каталозі е, будуть наступні банкноти. Отже, е, е, початок відліку паперових грошей або ходження паперових грошей в Україні – це тисяча сімсот тридцять дев'ятий рік, це Габсбурзька імперія. Наступні банкноти, які будуть в першому томі е, цього трьохтомного каталога, це Російська імперія з тисяча сімсот шістдесят дев'ятого по тисяча дев'ятсот сімнадцятий рік, Україна з тисяча дев'ятсот сімнадцятого по тисяча дев'ятсот двадцятий рік, а також місцеві випуски з тисяча дев'ятсот чотирнадцятого до тисяча дев'ятсот двадцять четвертого року. Це те, що вийде в першому томі каталогу «Паперові гроші України». В наступному е, томі, це другий том, вийдуть е, наступні банкноти. Це Білий Південь тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот двадцять перший рік, ер ес еф ес ер, ер ес ер або ес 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 ер <laughs> тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот сорок перший роки, Польща тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, Румунія тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Чехословаччина тисяча дев'ятсот вісімнадцятий — тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, Угорщина тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік, Третій Рейх тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий — тисяча дев'ятсот сорок четвертий рік. І банкноти, які ходили в Україні, тоді, коли Україна була в складі ес ер ес ер тисяча дев'ятсот сорок четвертий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Це те, що буде в другому каталозі, або в другому томі каталогу. І третій том, останній, в цьому третьому томі будуть відрізні купони, про які я вам вже згадував. Ось так от вони виглядають. Ось так от, це кусочок. Які ходили в Україні, то в, ну, тоді ще У Ер Ес Ер, це тисяча дев'ятсот дев'яностий — тисяча дев'ятсот дев'яносто перший роки. Також купони карбованці дев'яносто першого — дев'яносто п'ятих років, гривня зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто другого, гривня зразка тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року, третій випуск гривня дві тисячі четвертого року і четвертий випуск гривні зразка дві тисячі чотирнадцятого року. Ну там, правда, деякі банкноти виходили ще й в дві тисячі вісімнадцятому році. Це банкноти, якщо я не помиляюсь, тисяча гривень. Ну, зараз ми зможемо перевірити це. Так, хвилинку. Так, п'ятсот. А, тисяча. А, навіть в дев'ятнадцятому році. Отже, зразок нібито там чотирнадцятого року, але перша банкнота номіналом тисяча гривень вийшла в дві тисячі дев'ятнадцятому році. Отже, вартість каталога зазначена в інтернет-крамниці. Я ще не встигнув обробити ваші замовлення, тому що для мене дуже неочікувано було те, що одразу посиплеться така велика кількість замовлень. Сьогодні, завтра я буду обробляти ваші замовлення, ви отримаєте повідомлення про те, що я готую відправку ваших замовлень. Вони будуть відправлені, як тільки вийдуть ці каталоги з друку. Має це відбутись наступного місяця до свят. Отже, на свята ви зможете отримати цей каталог і на свята можете його роздивлятись, вивчати, порівнювати.
Зараз вже цей каталог передано до друку. Усе ще досі виправляються помилки, тому що там щось там неправильно було вказано, там якась там опечатка там зроблена. Ну, це нормальний процес. Отже, вам доведеться ще трішки почекати. В понеділок гроші будуть передані в редакцію, тому що зараз редакції дуже потрібні ці гроші. Чому? Тому що друкарня, вона ж не буде е, чекати доти, доки ви е, продасте свої каталоги. Треба одразу заплатити гроші для того, щоб вони надрукували. Розсилка каталогів, вже я вам сказав, буде, як тільки вийдуть ці каталоги з друку. Що хочу знов-таки додати до того, як буде організована пересилка. Там будуть додані ще гроші за упаковку. Якщо ви пам'ятаєте, що на початку цього року, коли я розсилав останній каталог монет пана Загреби, вони були вкладені в таку спеціальну упаковку для присилання книжок. Для чого? Для того, щоб кінчики е, цих книжок, цих каталогів вони не побилися, для того, щоб вони прийшли вам в достойному вигляді, не м'яті, не ламані, не побиті. Вже не пам'ятаю, там скільки коштувала ця упаковка, ну десь там в межах двадцять двадцять п'ять, там, ну, до тридцяти гривень десь приблизно. Звісно, вона трішки дорожча, ніж звичайна упаковка, там ці ящики чи коробки, які застосовує Нова пошта, Укрпошта. Але розмір цього каталогу, він трішки більш, ніж той, та коробка, в яку можна було б вкласти ці каталоги, отже, доводиться купувати окремо цю упаковку. Здається, я вже відповів на усі питання, які стосуються цього каталогу, зміст цих каталогів. А, до речі, знов-таки, ще декілька деталей, які стосуються цих каталогів. Значить, в першому каталозі має бути триста шістдесят сторінок. Ні, вибачайте, триста двадцять сторінок буде містити перший том каталога. Другий том каталога має містити десь приблизно триста шістдесят сторінок, і третій том буде містити триста сторінок. Отже, загалом вас чекає, ну, приблизно десь до однієї тисячі сторінок матеріалу, з, які стосуються паперових грошей або банкнот, які ходили територією України і, і е, зараз ходять ще, е, які зараз знаходяться в обігу в Україні. Також ще кожен каталог буде запаковано в спеціальну таку термоплівку, для того, щоб можна було дарувати такі каталоги, вони дуже презентабельно будуть виглядати. Палітурка буде мати ще золоте тиснення, там ще якесь там тиснення також цікаве. Якщо ці каталоги вони виходили в м'якій палітурці, як ви бачите, то цей трьохтомник вийде в твердій палітурці. Е, так, ну що, про наклад сказав, про зміст каталогу я вам вже сказав. Е, усі періоди історичні ходження паперових грошей я вже відповів. Отже, вам довелося, е, е, залишилось чекати ще недовго. Е, також ще що е, хотів додати, що в інтернет-крамниці Острову Скарбів є ще каталог знаків поштової оплати. Ось це. Е, також ще учора був додано каталог-довідник «Поштові штемпелі України дві тисячі двадцять третього року». Ну, це більш цікаво філателістам. Ну, таких каталогів там дуже маленька кількість буде друкована. Отже, так само я сподіваюся, що тираж, новий тираж цього каталогу довідника буде розпроданим дуже швидко. А, і ще що. Наступного тижня в інтернет-крамниці також будуть додані ще й е, журнали «Нумізматика» та «Фалеристика». І останній випуск цього журналу, якщо ви замовите, ви зможете одержати його разом з каталогом. Ну, для того, щоб не платити два рази зайві гроші за пересилку. Отже, друзі, сьогодні от така невелика наша зустріч. Ну, як невелика, більше двадцяти хвилин ми вже з вами спілкуємось. Усім дякую, хто підписався на мій канал, хто долучився до лав підписників. Дякую усім за ваші коментарі, дякую усім за ваші вподобайки та антивподобайки. Бажаю усім здоров'я, бажаю, будь ласка, бережіть себе, близьких, рідних, наша перемога неминуча і до нової зустрічі. До побачення, до побачення, до побачення.